Анна Кошмал вийшла на зв'язок після жахливої ночі в Києві та показала, як розважає сина, ну а він її відповідно, як то кажуть. З нами все гаразд, вдячні, що пережили цю ніч. Зовсім поруч був приліт. Вийшли з Мишком подивитись на це власними очима. А от вчора, ну прям трагедія в родині сталася. Мама не купила коняку, ну але все-таки матір здалась. Всьо, мені капець, пише акторка. І ось одразу відеодоказ, як син ганяє, а наймолодша Софія наводить свої порядки.
Як назвеш? Антон.
Та який Антошка ще скажіть. Артур? Ні.
Міша, що ти будеш з ним робити?
Ну, буду його годувати, ухажувати, скакати.
Скакать?
Да.
А то ти мало скачеш по хаті без нього.
Ну да.
А тут нарешті.
Сейчас буду ще більше.
Дай Бог мені терпіння і здоров'я.
Щоб ви знали, пише Аня, цей кінь тепер постійно з нами. Мишко сказав, що йому, як собаці, треба гуляти пару разів на день. А ще Анна Кошмал показала хобі Мишка. Якщо чесно, я під враженням. І ще так гарно у нього виходить. Вау, послухайте. Світла, води та тепла немає, тому радіємо хоча б красивій зимі під звуки генераторів.
Мишко, скажи, будь ласка, а чого при наявності коня тебе має тягнути мама? А? Скажи, будь ласка, хай худоба відпрацьовує своє утримання.
А,
Ну,
я вам що це він тягне.
уявим, та. Легко вам з конем уявляти, бо тягне в результаті то мама.
Карета моя.
Мишко, а ти мене потім цукром нагодуєш?
А,